От, вітаємо вас в книгарні "Є". Сьогодні в нас такий молодий чоловік, письменник, актор, пан Богдан Коломійчук. Він є тим ж переможцем коронації слова 2013 року за його ось такий роман, який називається «Людвисар. Ігри вельмож». Справді, книжка мене заінтригувала, я хоча тільки почала читати. Я сподіваюся, що ж початок такий самий буде цікавий, як і закінчення, тому що книга...
А ви з кінця почали читати?
Ні, <laughs> я спочатку завжди. Хоча, до речі, є такі книги, які починають з кінця.
Ага.
От, тому я прошу всіх вітати такого молодого письменника, таке молоде відкриття нашої України, пана Богдана Коломійчука. Прошу вас.
Дякую. Поки що молоде, поки що відкриття. Ну що ж, дякую тим, хто прийшов. Я ж кажу, навряд чи це можна буде назвати презентацією, а радше такою зустрічю. Для мене приємною, бо я цілий день в Тернополі і завдяки пану Олександру Вільчинському ми сьогодні зустрічалися зі студентами. Я не знаю, на кого більше прийшли там студенти, <laughs> на мене чи на вас.
Звичайно, на вас.
Ну, тоді поділимо пополам їхні овації. Ось, ну, йдеться про цей роман, який переміг на цьогорічній коронації. Я би визначив такі три сюжетні лінії, сюжетні напрямки. Це, ну, перше, власне, ігри вельмож, дійсно реальних вельмож того часу. Ми сьогодні вже говорили про одного з найголовнішого, це Сигізмунд II Август, король Речі Посполитої того часу. Чим він цікавий і чим він неординарний, ну, наприклад, окрім його певних політичних трафунків, бо він весь цей час намагався зав'язати розв'язану Лівонську війну, він дуже боявся жінок. Ну, ми вже сьогодні згадували. Одразу така бурна реакція жіночої половини студентства. Чому? Напевно, з різних причин. Боявся навіть, напевно, своєї дружини, однієї другої. Його дуже жорстко виховувала його матуся, і в результаті виховала те, що виховала. Окрім короля, ще й був такий фемофоб, чи як би це назвати. Боявся він жінок, і зрештою там є момент, коли його ув'язнюють. Ув'язнює князь Костянтин Острозький і ув'язнює в такий, власне, спосіб, що приставляє до його покоїв огрядну таку молодицю, яку він боявся обійти. Чому боявся? Знову ж таки, в силу тієї своєї фобії. Це Що стосується дійсно реальної вельможі, реального вельможи, серед інших це забронзовілий, дуже забронзовілий в сучасній уяві князь Костянтин Острозький. Чому поняття забронзовіння, я думаю, вам відоме. Це коли письменник береться працювати з бронзовими статуями, а не персонажами, це завжди боляче, ну, передовсім самій статуї. Тому що цю бронзу приходиться трошки облущувати. Я сподіваюся, мені вдалося це зробити з його світлістю Костянтином Острозьким. Ось, тут він сприйнятий і, я думаю, показаний як звичайна людина з усіма своїми недоліками, більше навіть недоліками, ніж перевагами, бо він втягується, власне, в цю гру вельмож. І в момент безкоролів'я він навіть претендує на польський престол. Ну, це історичний факт, я думаю, що історія пішла би іншим шляхом, якби він став польським королем. Ну, серед інших вельмож ви там натрапите на так само реальних людей, які мали своїх прототипів. Інша частина – це частина містики. Тут багато відьом. Знову ж таки, ми стикаємося з тим, що у нас є певні стереотипи щодо цього. Якщо ми малюємо середньовіччя, то десь в центрі середньовічного Львова або Тернополя в нас обов'язково якесь вогнище, на якому підсмажується відьма. Повільно так, по накату. Палили відьом згідно вже там певних сучасних досліджень, певних документів, на які я натрапляв, не так часто, точніше зовсім не так часто. Сама жорстока іспанська інквізиція спалила за все своє існування не більше 50, ну, задокументованих нещасних жінок, яких там звинуватили у відьмацтві, ну нехай ще сотня незадокументованих. Ну, в будь-якому випадку ми не говоримо про тисячі. Тисячі невинно убієнних жінок, звинувачених у відьмацтві. Насправді все не так просто, і не слід вважати, що в католицькій церкві навіть того зразка 16 століття були одні садисти, яким, ну, подобається, як палає ця жіночка. Ні, ну все ж таки це церковники, раз, і по-друге, там було процес, він ще й був дорогим, спалення відьми, тому що слід було оплатити послуги екзекуторів. А якщо дивитися на зарплатню навіть звичайного ката в середньовіччі, то він отримував немалі гроші. А тепер уявіть, що треба розпалити величезне багаття, найняти екзекуторів, які будуть проводити масу процедур, прив'язувати її, там, дрова зносити, сірничок запалювати, поливати бензином і підпалювати, щоб воно добре горіло. Жартую я про бензин. <laughs> Тобто, насправді, це було дуже дорого. І спалити, ну, простіше виправдати і трошки зекономити бюджет церковний на рік.
А не було якесь втоплення замість спалювання?
Були і втоплення, зокрема, там їх...
Це дешевше.
Так, було маса випробувань, окрім там якихось дійсно больових, неприємних, хоча більшості тих інструментів, з якими ми асоціюємо інквізицію, вони були створені радше для залякування, аніж насправді там комусь ламали кістки. Ну, окрім, звичайно, диби, бо це така класичне знаряддя, коли розтягували неприємність, бачу на обличчі молодого чоловіка, так, навряд чи приємно було. Ось, бо воно використовувалося не лише в інквізиції, це ще такий давній варварський метод розтягнути людині хребет, зробити її на 5 сантиметрів довше.
Ну, на кол посадіть теж.
<laughs> Ну, це вже не інквізиція, це вже методи Дракули. І в той час справедливі <laughs> по відношенню до турків.
Ну, Дракула.
Дракули не чіпайте, я знаю, полегше з Дракулою.
Там, ну, все було нормально, так.
Окей, ну, тобто я більше схильний до того, що це все ж таки певний міф, який, ну, не було б міфів, не було б роботи письменника, так? Не було б що, на чому ґрунтуватися і що розбивати. Ну, в даному випадку, взагалі, якщо йдеться про середньовіччя, то говорити, що воно було наскрізь жорстоке і нелюдське, теж не доводиться, бо ну, прийнято варварську епоху і потім ті часи, темні віки Dark Ages протиставляти романські. Мовляв, от римляни принесли нам демократію, красу, лазні, акведук, перші офіційні борделі і так далі. Тобто все було гарно. А от прийшли римляни, даруйте, варвари, і все це зруйнувало, не стало борделів, акведуків, медицини. Ну, тут знову ж таки певний міф, бо міф про жорстокість маю на увазі одних і там добре стало інших. Бо ми пам'ятаємо, що в Римській імперії був такий інститут рабовласництва. Державний інститут рабовласництва. То я собі купив раба і послав його на бестіарій, так? Бо я там якийсь римлянин. Ось, а в середньовіччі вже такого не було. Тобто була певна група людей, яка була прив'язана до певної ділянки землі і не могли ступити на іншу землю без дозволу лорда. Але сказати, що вони раби, ні, вони не були раби. Ніхто не каже, що їм жилося солодко. Абсолютно. Їм жилося важко. Але, знову ж таки, рабами вони не були, їх на бестіарій не відправляли. Їх, можливо, били, карали, але все ж таки ну, це не римські часи. Ну і знову ж таки, міф про відьом, який я вже сказав. Тобто, такі от міфи, я вважаю, що частково все ж таки ця книжка їх руйнує, ну, а частково доповнює, хай так. Ще один міф, Який мені радше не міф, а стереотип, який мені хотілося руйнувати, причому нещадно, і причому робив це ще Булгаков у своїй деестетизації, в процесі деестетизації свого персонажа Маргарити. Ви пам'ятаєте, що так, вона була красива, атракційна кобіта, але знову ж таки вона, Маргарита, спокійно в оголеному вигляді, згадаємо, сідає на мітлу. По ходу діла могла сказати якесь міцне словечко. Вона то абсолютно не цуралася. Ну, і, знаєте, якісь канони такого, а причому вона там представляє позитивний бік, протиставляється тому ж таки Воланду, ну і негативним персонажам. Зруйновано вже тоді, насправді, міф цілком позитивного, чорного і білого. Мої персонажі теж люди своєї епохи. Не дивлячись на те, що от Христоф, котрий там обороняє цю нещасну дівчину, яку звинувачують у відьмацтві і все таке, не дивлячись на те, що він поступає благородно, по-рицарськи, він робить це ще й за гроші. І він того не враховує. І він не втрачає будь-якого моменту отримати якусь наживу. І він не втрачає будь-якого моменту. Я бачу неповнолітні тут. Тобто, ну, він цілком людина своєї епохи, яка їй відповідає. Він так, він благородний, але він жадібний. Він сміливий, але він і втече, коли не треба десь на показ проявляти свою сміливість. Він добрий, але він може вперіщити корчмаря так, що йому, ну, він справедливий в якійсь мірі, але знову ж таки він поза чергу, він нападає на угорського вельможу, який хоче, ну, тільки для того, щоб відібрати в нього свіжого коня, бо йому треба рушати далі. Такі були часи, коли, ну, справедливість розумілася досить по-своєму. І взагалі в книжці я вважаю так, речі названі своїми іменами. Якщо це нечистоти, то це нечистоти. Не лякайтеся, їх там багато немає. Якщо це відьмацтво, то це відьмацтво. Якщо це еротика, то це еротика. Ну, і в середньовічному виконанні. Ну і чим особливо, що особливо для мене, це замки, які там представлені, стіни, багато з яких вони досі стоять. Зокрема, події, які відбуваються в Олеському замку, всіх туди запрошую, їх можна переконатися, що там дійсно від покоїв, там, де герой вистрибує зі спальні, тому що він рятується тим, що дружина Даниловича переплутала його зі своїм коханцем. Таким чином він врятувався. Приємний такий порятунок. Ось він вистрибує з вікон її спальні і потрапляє на галерею оборонного муру. Дійсно, висував голову, дивився, скільки там. Ну, теоретично він міг дострибнути, а ще й натхнений такою кобітою, як пані Данилович, думаю, що він стрибнув нормально. Долетів туди. Ось. Ну, я думаю, в плані представлення все. Якось вас маринувати не особливо хочеться. Якщо є якісь питання, то прошу.
А назва свідомо перегукується з "Іграми престолів"? <laughs> Чи це був <laughs> рекламний хід? Чи...
Ні, якщо чесно, назва придумалась незалежно від... Та, я дивився ігри, читав, ні, ще не читав, читав фрагмент англійської, але не, ну, був знайомий, коротше кажучи, зі твором, але вигадалось само собою, тому що Людвисар — це авторська назва, мені не хотілося з нею прощатися. А оскільки слово виявилося непідйомним, особливо для журналістів, у Львові журналістка тричі попробувала це вимовити і потім плюнула і сказала другу частину назви. Один мій колега на слух, коли почув, взагалі назвав це Люцифер, а не Людвисар. Ось, тому «Ігри вельмож», в мене було оповідання, яке так називалося. Коли видавництво попросило більш зрозумілішу назву, я просто в оповіданні змінив його назву, а звідти взяв. І таким чином «Ігри вельмож». Людвисар — це середньовічний ливарник, котрий в мирний час виливав дзвони, а військовий гармат. Ця професія вже є анахронізмом, зараз немає такої. На жаль, чи на щастя, ну, напевно, на щастя. Хоча людвисарня десь колись зустрічав таку назву якихось сучасних ливарників, які так назвалися. Ну, але, знову ж таки, це певний... Вони займалися виключно литтям маленьких дзвоників, а людвисар все ж таки асоціація виключно мілітарна, ну, на мій погляд, і в всіх документах, яких значиться, найвідоміші людвисарі, зокрема 16 і 15 століття, це були люди, яких знали по їх почерку саме на гарматах, по гарматах. Коли гармати не виливали, тільки тоді вони дзвони виливали. Тому людвисар — це все ж таки гарматник, ливарник, ливарник гармат. І вже в останню чергу там якийсь там працівник важких металічних конструкцій, як дзвони.
Скажіть, будь ласка, а як впливає взагалі перемога в коронації слова на людей? Тобто чим змінилося ваше життя після перемоги?
Моє особисто, ну, бо тепер можна говорити, що є до життя і життя після. Особисто моє змінилось, скажімо так, я відчуваю тепер більшу відповідальність. Ну, змінилося в позитивний бік, тому що з'явилася книжка. Досі це був рукопис, а завдяки перемозі це за кілька місяців я вже тримав в руках книжку. Ну, це фантастика якась, звісно, для сучасних реалій. Друге, я відчуваю певну відповідальність, бо тепер не маю права писати гірше. Мені буде соромно перед... Хоча журі зміниться на наступний рік, на післянаступний буде зовсім інакше журі, але буде соромно перед, ну, конкретно паном Олегом Чорногузом, головою журі. Можливо, я так думаю, не останнє було слово в виборі, хоча не основне. Якщо я напишу щось гірше, ну, не знаю, <laughs> буде якось не по собі. Соромно буде перед паном Юрієм Винничуком, який написав передмову. Перед Олександром Вільчинським, який мене сьогодні представив. <laughs> Якщо я писатиму гірше, то, ну, немає права. Так, тільки краще, і дай Бог, аби вийшло. Тому так.
А написано те, що ви займаєтеся арт-менеджментом. Що саме це?
Ну, це професія, яка приносить хліб, бо наразі це друга професія, на жаль, поки що.
Ну так.
Я сподіваюся, що вони колись поміняються місцями. Ну, займаюся, працюю в сфері розваг, от і все. От як колишній актор, мені було легко туди потрапити.
А, ну так. То. Язик, як то кажуть, балакати.
Язик довів до Трускавця в даному випадку, бо я там працюю.
Ага.
Хоча я львів'янин, але, ну, львів'янин, бо живу, прописка в мене львівська, але працюю зовсім в іншому місці. Ну, це і добре, і погано.
Ну так.
Ви розповідали про те, що в Олеську дивилися там, чи міг перестрибнути герой. Як багато ще реальних місць потрапило у книгу, в яких ви побували і намагалися вжитися в образи?
Угу. Дякую. Багато, дійсно багато, ну, зокрема, Невицький замок, це 12 кілометрів від Ужгорода. Чудовий замок, один з, ну, там, правда, напівзруйнований, але доконструйовувати доводилося в уяві. Це, по-моєму, після середнього єдиний замок, разом із середнім, руїнами в середньому, єдиний замок, представник, власне, готичної оборонної фортифікації. Більше оборонної готики у нас просто немає в Україні. Він унікальний хоча б тому, ну, вже не дивлячись на те, що це просто фантастично красиве місце. Хто там був, я думаю, погодиться зі мною на височині, просто вміли тоді вписувати в ландшафт, навіть по руїнах це видно. Невицьке, ну, власне, Ужгород там небагато, але все ж таки в місто Унгвар герої заїжджають. І на річці Унг якраз так тоді називався Ужгород на угорський манер. Згадується, ну, сам Львів, звичайно, є ще ті кам'яниці Шольц-Вольфовичів, де відбувалися події. І ратуша вже не та, на жаль, ну, немає оборонних фортифікацій міста Львова, як зрештою немає оборонних фортифікацій Тернополя, їх знесли в австрійську добу, коли місто почало розширюватися, і австріяки вирішили, ну, зрештою, не тільки австріяки, по всій Європі так творилося. Навряд чи якесь місто, окрім відновлених фортифікацій в Варшаві, напевно, і то невеликої кількості, може похвалитися тим, що збережено бодай фрагмент. Ну, ось. І говоримо про Олеську, говоримо про Острог, про місто Межирич, в якому, де відбувається поєдинок, власне, один з ключових з війська Острозького з татарами. Реальні персонажі, власне, король, князь Острозький, власники Невицького замку, власники Олеського замку, такі люди дійсно існували. Бургомістр Львова, один з представників великого клану Шольц-Вольфовичів. Ну, ось такий приклад середньовічної його клану, середньовічної клановості і олігархії того часу. Бо так як зараз, в принципі, посаду можна отримати в спадок, тоді це було майже законно. Цілком нормально, що поважний громадянин, давайте проголосуємо за його сина, нехай він буде бургомістром. Ось.
Ну, маємо в сучасності прикладів дуже багато. Багато прототипів в реальному житті, декотрі мої друзі вже себе впізнали тут. <laughs> Мого викладача звали Карбовник, звідти перекочувало прізвище козацького сотника. Колись в книгарні в бібліотеці університету імені Франка, де я навчався, був такий веселий Пузань, я не знаю, чого він туди заходив, але він приходив, веселив усіх, бібліотекарок, студентів, брав купу книжок чеською мовою, їх не читав. Ну, був такий дивак, по-доброму дивак. По-доброму, якщо сесія не на носі, бо якщо сесія на носі, <laughs> ми на нього злилися. А так, його звали пан Бень. Ну і звідси перетягнув такого персонажа, який став там один із тих відьмоборців, які там вирішили збивати відьом, які літають на мітлах яблуками. Ну, от один з методів боротьби з відьмами. Ось, тобто достатньо багато прототипів. Щодо самого Сігізмунда, тут, аби бути справедливим, бо в першу чергу перед поляками я опрацьовував польські джерела. Ну, саме поляки написали про його фобію. І навряд чи вони мені колись щось дорікнуть, якщо це буде перекладено польською, то я думаю, що наведу документи, це <laughs> чорним по білому пишеться. І взагалі мені хочеться руйнувати більшість стереотипів, тому що якось прийнято говорити. Я був здивований, коли дізнався, що є, ну це явний совдеп, є премія за найкращий історико-патріотичний твір у нас навіть. Мені колись пропонували взятися, навіщо? У нас достатньо, знаєте, таких шаблонів шароварами і косами, які при слові жид у них загоряються очі, чи москаль, і хочеться тою косою. Достатньо у нас таких стереотипів. Ви знаєте, якщо брати, я не хочу бути ще одним, якщо брати Львів зразка 16 століття, то він був полілінгвістичним і полінаціональним. І зрештою, коли війська Богдана Хмельницького підійшли під Львів, то зараз досі побутувала думка, що, мовляв, от, русини зібралися і скажемо, впустим православне військо в місто Лева. Нічого подібного не було такого. І зараз це дуже добре доведено, і не було ніякого побиття католиків всередині Львова. Коли ворог підходить під твоє місто, то хто б він не був, ти його туди не впустиш. Коли ти бачиш зі стін озброєних людей, які з шаблями готові тут порізати всіх, посікти на капусту, то хто б там не був з того боку, православні, католики, буддисти, синтоїсти, хто завгодно, розумієте, русини, азіати, немає значення. Вони прийшли зі зброєю, і ти їх боїшся, хто б ти не був, в свою чергу, русином, там, православним, католиком, буддистом чи синтоїстом. Ось. Тому, я думаю, в історії, особливо в історичному українському романі, маса стереотипів, роботи просто <laughs> неміряно. Звичайно, свідомий того, що там Нариваюся на критику, але прошу дуже. Я думаю, що в книжці кожна нормальна книжка, яка йде в життя, в простір літературний, вона, якщо вона дійсно хороша, вона сама себе захистить. І в самій книжці знайдуться аргументи проти, за. Ось. Дійсно сподіваюся, що шароварщини в нас часом поменше.
А скажіть, в вашій книжці чи багато там правдивих історичних моментів і чи як ви адаптовували, наприклад, всі ці події для простого пересічного читача, щоб йому було легко розуміти, ну, для читання легко сприймати?
Зрозумів, дякую. Ну, історичних моментів багато. Зокрема, фоном відбувається Лівонська війна. Це коли от Тевтонський орден на півночі в якийсь момент розвалився, Лівонський точніше, і всі держави, які були більш-менш неподалік, почали ділити цей от шмат пирога. А це був дійсно ласий шмат пирога. Зокрема, для Московського царства це був вихід в Балтійське море. Це надзвичайно потрібна річ. Ну, терпіли вони там поразки, зокрема в цей момент, коли відбулася вже битва під Оршею, коли князь Костянтин Острозький розгромив, знову ж таки, православний міф. Як міг православний, чому замовчувалося? Як міг православний розбити православне військо? Ну це ж не може бути. Ще один момент розбронзовіння, яке мені хотілося. Воював князь Костянтин Острозький з братами православними, і ще як воював, і двічі перемагав, і він, і його батько. Історичний факт, зокрема. Потерпіли поразку від Баторія під Псковом, ну це окремі моменти. Тобто є дійсно справдивий історичний фон. Правдиві деякі моменти щодо набігів татар. Ну, ви знаєте, якщо в 16 столітті писати, що татари там нападали хоча б невеликими улусами на Україну, то переходили з дикого поля в Велике князівство Литовське, далі на польську корону, то будь-хто хто буде це писати, він не помилиться, тому що вони постійно нападали. Ну, в даному випадку тут є Девлет Гірей, кримський хан, який там підпорядковувався тоді Високій Порті, ну, тобто Стамбулу, улюбленому нашому Сулейману Пишному, серіалу «Роксоляна», Величне століття. Ось, <laughs> підпорядковуючись, він вирішив от в якийсь ключовий момент зруйнувати місто Межиричі. Був факт підходу Девлет-Гірея, можливо, не аж так близько, але принаймні під Меджибожем він стояв. Меджибіж – це на Хмельниччині. Меджибожська фортеця, ще одна з моїх улюблених. Ось те саме з персонами, то я говорив вище, дійсно є такі. Є, ну, тобто їх є небагато, не настільки, щоб перевантажити текст. Ну, один з відгуків те, що ця проза читається легко. Ну і слава Богу, значить, вдалося. То менше всього мені хочеться, бо колись мені одна поважна кобіта дорікала: історичний роман, ні, куди дати, імена, я не запам'ятаю. Ну, якось воно мені вплинулося, мені хочеться зробити простіше. Зрештою, це все зрештою, величне століття Незважаючи на все, на всю попсовість дивляться. Можливо, завдяки тому, що... Хоча це, напевно, вже інший приклад такого собі костюмованого серіалу. Ну, простого попсового. Кожного свої вподобання.
Так, але вони більше запам'ятовують, який одяг був, які прикраси. Ну.
Кожному своє.
І потім повторюють.
Ну, я знаю, що, наприклад, в турецькому суспільстві там досить великі критичні зауваження в бік продюсерів летять, що, мовляв, що ви випустили, не все так було, не все так. Ну, у мене більше зауважень до вітчизняної Роксоляни.
А, там, де міська?
Так. Там ще менше достовірності, на жаль.
На що мали гроші, то
Той поставив. Ось такий вийшов роман.
А чим надихалися, щоб зануритися в епоху?
Ну, багатьма факторами. Ну, зокрема, століття 16-те, воно, з одного боку, знаєте, найбільш вдячне була би бабця Австрія, бо в багатьох досі сентименти, не дарма ми сидимо в кав'ярнях, їх любимо, особливо у Львові, це кава – це культ. 16 століття не таке вдячне, як пізніше, скажімо, 20-те, початок 20-го чи там кінець 19-го, але воно століття контрастів, яке саме по собі притягує і саме по собі надихає. Бо, ну, зокрема, старе ще не вмерло, а нове тільки з'являлося. Ну, це видно на самому такому простому рівні, з одного боку простому, з іншого ні, коли в ходу були ще важкі дворучні мечі, наприклад, ніхто їх не цурався, але вже з'явилася вогнепальна зброя, яка там відвоювала своє місце. Знову ж таки, ця зброя вогнепальна була ще примітивна, не з'явився, ще довго було до кремнієвого замка, і стрільці виглядали досить кумедно, вони довго насипали на порохову полицю, потім запалювали гніт, це ж не запальничкою, а кресалом чесали. А коли іскра туди попала, вони роздмухували, і от воно горіло, і тільки тоді він, зажмурившись, бо ще ж в очі полетить, там бабахнув кудись. Ну, про прицільний вогонь, звичайно, не йдеться, хоча в мене герої іноді стріляють прицільно. Я бачу, як сучасні реконструктори стріляють із гнотових рушниць. Вони потрапляють таки в ціль. І якщо вони займаються цим хоча б років 10, то мої герої, які займаються цим все своє життя, я думаю, теж могли вести прицільний вогонь навіть із гнотової рушниці. Буду сподіватися, і, до речі, в цьому плані чекаю на критику. Ось, якщо, ну, поки що мовчать. Можливо, не дочитали до того моменту.
У вашій книзі написано, що багато таємничих, ну, ще таємнича містична загадкова історія. Чи не означає це, що певні вікові обмеження, чи, можливо, там вагітна жінка, вона може не читати? Чи ця, ну, там наростаюча якась іде тривожність, може бути страх?
Перепрошую, вони, ну, застереження щодо чого? Містики?
Так, ну чи багато там?
Ні, якщо йдеться про містику, ради Бога. Інша річ про еротику, то, ну, можливо, там треба підкреслити деякі речі.
16+.
16+ там, напевно. Ну, хоча,
Хоча з розвитком наших дітей
Чесне слово, в епоху інтернету я вас прошу, не такі там страшні речі описують.
вони швидше знають те, що ми не знали в свій час.
Та, я думаю, дехто з підлітків краще би прописав певні еротичні моменти. Ну що ж, якщо все, то дуже дякую такому милому камерному товаристві за те, що прийшли. Ось. Читайте белетристику, читайте сучасну жанрову літературу, вона, сподіваюсь, того варта.
Дякую.
Дякую.